Дитячі костюми Crane, кофтинка та лосинки сто двадцять два сто двадцять вісім, утеплені. Утеплена кофтинка, лосинки без утеплення. Худі та лосинки на сто двадцять вісім, худі двонитка та лосинки без утеплення. Кофта на замочку, збоку присутні карманчики, всередині двонитка, штанці також з карманчиками, штанці на флісі на десять одинадцять років. Кофта та лосинки вісім дев'ять років. Кофта з карманчиками на замочку, кофтинка на флісі та штанці. Карманчики також на замочку, штанці також на флісі, на вік сто сорок шість сантиметрів. Та в упаковочках костюмчики. сто шістнадцять на флісі, сім вісім років, кофтинка двонитка, штанці, лосинки також двонитка, десять одинадцять років, кофта двонитка та лосинки без утеплення. Костюм на флісі дев'ять десять років, штанці та курточка та на одинадцять дванадцять.